Міністерство розвитку громад та територій України презентувало план комплексної допомоги внутрішньо переміщеним особам, що включає житло, фінанси, працевлаштування, навчання, медицину, соціальний захист та цифрові послуги. Про це повідомила прес-служба міністерства. Програма також надасть можливості для економічної активності та професійного зростання В П О. Про сервіси та послуги для В П О далі поговоримо з Вікторією Васильєвою, директоркою Департаменту реалізації політики зайнятості Державної служби зайнятості. Пані Вікторія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, які основні послуги надає Держслужба зайнятості переселенцям?
Ну, дивіться, служба зайнятості надає на сьогоднішній день комплекс послуг, починаючи з консультації, пошуку роботи, працевлаштування, профорієнтації. В ці, в цей пул послуг входять і професійне навчання, і грантова підтримка, і компенсаційні програми, мотивуючі для роботодавців.
Які перспективи...
Тобто є багато.
Будь ласка, будь ласка, продовжуйте.
Так, так, ці кейси дуже такі активні, і вони дуже активно використовуються як роботодавцями, так і шукачами роботи. І я хочу сказати, що вони досить позитивно зарекомендували себе на ринку праці.
А скажіть, будь ласка, які перспективні пропозиції щодо працевлаштування пропонує Держслужба зайнятості переселенцям?
На сьогодні служба зайнятості є найбільшим рекрутером в державі з розгалуженою системою вакансій, кількістю їх, верифікованих вакансій, це підкреслюю, з напрацьованими контактами, з мережею власних структур, які представлені майже в кожній громаді. На сьогодні ми є володільцем єдиного порталу вакансій, в якому налічуються вакансії не лише служби зайнятості, а ще й шести пошукових сайтів роботи. І на сьогодні ми маємо понад двісті двадцять тисяч вакансій. До речі, якщо цікавить це внутрішньо переміщених осіб, у нас навіть є така опція на цьому сайті вакансії з наданням житла. І сьогодні таких вакансій понад тисячу.
А чи відрізняється процес працевлаштування переселенців від інших громадян? Можливо, є якісь пріоритети?
Ну, дивіться, власне кажучи, наша філософія і пріоритет служби зайнятості – це знайти, не просто знайти роботу кожному, а забезпечити гідні умови життя, розвитку, повернення довіри того, що держава власним чином опікується їхнім завтрашнім майбутнім. І це дуже важливо, бо це цінність, яку сповідує наша керівниця Юлія Жовтяк, і це цінності цілої команди служби зайнятості. До речі, у нас багато прикладів працевлаштування внутрішньо переміщених осіб з різних куточків України. Я хочу зупинитися на одному, бо це з моєї рідної Донеччини. Принаймні, це той випадок, коли Схід і захід – це не просто на словах єдність, а це у конкретних вчинках. Державна служба зайнятості разом з Донецькою обласною і Закарпатською обласними службами зайнятості працевлаштовує людей, які виїжджають з прифронтових регіонів або зони бойових дій. Наші фахівці мотивують виїжджати навіть цілі сім'ї, пропонуючи конкретні кейси з працевлаштування. Я, до речі, це дуже важливо, бо люди знають, куди вони їдуть, де вони проживатимуть, де вони працюватимуть. І, до речі, ось одна історія, яка, я гадаю, потребує масштабування. У Тячеві на Закарпатті працює меблева фабрика «Ламела», яка після модернізації і розширення виробництва потребує додаткових робочих рук. Донецька служба зайнятості провела презентацію вакансій і умов праці цього підприємства для внутрішньо переміщених осіб з Вугледарської, з Покровської, з Авдіївської громад, ну і дехто ще інших з громади приєдналися до цього заходу. Потім почала працювати безпосередньо з людьми в Донецькій області і пропонувати цю роботу, ці вакансії, житло. І на сьогодні ми наче за тиждень працювали трьох людей. Може здаватися, це замало, але це дуже важливо. Люди виїхали з Донеччини на Закарпаття працювати на цьому підприємстві. І ми, власне кажучи, ці, ці троє людей...
Пані Вікторія,
Мені повторювати?
зв'язок є. Ні-ні-ні, ні, все, все чутно. Пан, пані Вікторія, а скажіть, будь ласка, а що з приводу навчання? Чи є якісь програми для того, щоб опанувати якусь нову професію або, можливо, перекваліфікуватися?
Да, у нас є таких три кейси з професійного навчання. Вони стосуються не тільки внутрішньо переміщених осіб, але й, зокрема, переселенців. Є, вони, якщо переселенці, внутрішньо переміщені особи є безробітними, для них один кейс – це видається сертифікат служби зайнятості для навчання у професійно-технічних навчальних закладів і, власне кажучи, в власній мережі професійно-технічних закладів освіти іменно служби зайнятості. Інший кейс – це ваучерна програма, ваучерна підтримка, де можна навчитися, і перелік цих професій складає сто п'ятдесят п'ять найменувань професій спеціальності в будь-якому закладі по Україні. Особа сама вибирає, де їй вчитися, сама обирає професію, але єдина умова – у внутрішньо переміщеної особи має бути хоч якийсь, хоч якась професійна освіта. Це стосується ваучерів. І ще один такий момент, коли нещодавно запрацювала програма, мабуть, ви чули про неї, уряд, ініціатива уряду, де навчання жінок на умовно чоловічі професії. Серед таких жінок можуть бути і В П О, але тут основна умова – це роботодавець має подати відповідну заявку на працевлаштування певної е, кандидатки жінки на ту чи іншу професію спеціальність, саме яка традиційно вважалася чоловічою. І ми залюбки задовольнимо і роботодавця, і жінку навчимо саме тим компетенціям і навичкам, які потребуватимуть ринок праці.
Дякую вам дуже, пані Вікторія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам навзаєм.
Я нагадаю, це була Вікторія Васильєва, директорка Департаменту реалізації політики зайнятості Державної служби зайнятості.